Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Це компактний маленький павербанк з магнітною зарядкою від фірми Rocoren на десять тисяч міліампер. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Спочатку трошки історії. Замовив я на AliExpress два таких павербанка з магнітною зарядкою на десять тисяч міліампер і дві різні фірми. Для чого два? Один павербанк мені, один павербанк дружині. А відео я вам покажу, які кращі. Бо відео огляд з Essager у мене вже є на каналі, можете перейти, посилання я залишу в описі. Звичайно, ось цей Essager мені дуже сподобався. Сьогодні ми в цьому відео ми порівняємо. Зробимо тест Rocoren і порівняємо з Essager, що краще брати. Щоб ви розуміли, цінова категорія в них ідентична. Що цей можна взяти за сімсот-вісімсот гривень, що цей за сімсот-вісімсот гривень можна спокійно брати. Головне, як то кажуть, на AliExpress моніторити ціни. Щоб ви розуміли, цими павербанками я вже активно користуюсь більше тижня в тому районі, і все працює, мені дуже це подобається, що це компактно і не потрібно з собою шнурів. Добре, Essager ми відставимо, перейдемо до Rocoren, почитаємо характеристики, що він може і не може. Давайте спочатку перейдемо на, по ціні, я вам покажу на AliExpress, будете бачити. Дивіться, зараз на даний час на AliExpress супер пропозиції, він зараз коштує сімсот сорок чотири гривні. Дивіться, по відгуках люди задоволені, все працює, все супер. Подивимось в інших продавців, е, за скільки. Є за сімсот шістдесят вісім Rocoren, але це не магнітний, це дванадцятиватний, а можливо і магнітний. Коротше, такі павербанки в районі сімсот-вісімсот гривень можна взяти. Це топчик, я вам чесно скажу, я зацінив ці павербанки, це дуже компактне рішення, я кидаю в кишеню собі і ходжу, і телефон заряджається. І не потрібно шнурів, великих павербанків таких носити з собою і так далі. Так що штука дуже шикарна, мобільна, легенька, в сумочку кинув собі, я не знаю, в рюкзачок кинув, можеш ходити з ним, треба, примагнітив і пішов. І працюєш телефоном, і телефон заряджається. Я думаю, ви зрозуміли. Хто не зрозумів, як воно заряджається, в нас є тут магнітна зарядка. Купляєте чехол з MagSafe, що у вас там Android, Samsung, я не знаю, які там чехли йде, там теж типа з MagSafe чи магнітною зарядкою. Ось так, приложую, воно собі примагнічується і зараз буде заряджатися. Бачите, телефон в мене вже заряджається. Так що штука класна. Цей чехол не хоче так, він тримає, бачите, ось тримає. Ось так. Ти можеш кидати в кишеню, ну він не сильно тримає. Є чехли з великими магнітами, якісні магніти, вони, вони тримають дуже добре. Мені ще їде декілька класних чехлів, потім я зроблю огляд. На одинадцятий, на тринадцятий там просто ледве відліпиш. Магніти там шикарні. Коротше, я думаю, зрозуміли, по ціні я вам показав. Добре, перейдемо до характеристик. Дивіться, як він поставляється, яка комплектація. Ось такий коробок презентабельний, запакований він був тут в целофановий такий папірчик. У нас є інструкція, мануал.
Е, тут у нас пише, як заряджати. Він у нас має ще вихід Type-C, це на вхід і на вихід. Хоча я вам скажу наперед, дивіться, в нас отут мені сподобалось, тому що в Essager вони поставили шнур в комплекті був U S B Type-C, а тут Rocoren поставили Type-C Type-C. Це мені сподобалось. Rocoren плюсик в копілочку, це сто відсотків. Е, по протоколах давайте прочитаємо, зараз побачимо, що він може і не може. Дивіться, десять тисяч міліампер, три вісімдесят п'ять ватт він видасть тридцять вісім і п'ять ватт годин. Ну це зрозуміло, але провірити я не можу. Чистими він видасть шість тисяч міліампер. Чистими шість тисяч міліампер, е, видав оцей павербанк. Е, оцей павербанк Essager чистими шість тисяч міліампер видав при півтора ампера. У нас вхід дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера, бачите, має. І вихід дев'ять вольт два ампера і дванадцять вольт півтора ампера. В Essager в нас, е, показано п'ять вольт два ампера, дев'ять вольт два ампера і дванадцять вольт один шістдесят сім ампера. А тут у нас дванадцять вольт півтора ампера він максимально може на вхід і на вихід. Чому? Також я вам вставку вставлю, е, він заряджається повільніше, чим Essager. Essager в дійсності заряджається там вісімнадцять ватт. Rocoren, е, в нас, е, спочатку він типа вісімнадцять ватт показує, проходить півгодини і там вже тринадцять, не тринадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять ватт він заряджається. Essager пакує реально там шістнадцять, п'ятнадцять, там просідає трошки там вісімнадцять ватт. Цей повільніше заряджається. Коротше, ставив я, щоб ви розуміли, ставив я на зарядку їх ідентично. В Rocoren було там п'ять відсотків, в Essager було нуль відсотків. І щоб ви розуміли, по зарядці Essager перегнав і швидше зарядився. Значить, в нього зарядка чуть-чуть пошвидше. І в нас на вихід дев'ять вольт, два ампера, дванадцять півтора. Це, що я вам читав. Але на вихід, на ємність я не міг його провірити. Підключав я його до всіх вже електронних навантажень. Давав півтора ампера, вроді тест проходить, пік-пік, вибиває помилка. Чи, е, тригери міняв. Що я тільки не робив, е, в мене є тригерів багато, не хотів провіряти цей павербанк на ємність. Essager, е, також вибивав спочатку, виставляв я два ампера, він вибивав, виставив, е, півтора ампера, він запрацював. Тут я виставляв один ампер, півтора ампера, два ампера на розряд. Я ніяк не міг зробити тест на ємність в Rocoren. Не знаю чому, кажу, і тригери міняв, і рідні тригери Аторчика ставив. Не хотів він нормально від Type-C розряджатися, хоча від Type-C він, бачите, по характеристиках, я спочатку тут не дочитав, показую, на вихід також є. Ось цього роз'єму Type-C, бачите, є в нас на вихід. Так, такі от характеристики, така комплектація, шнур Type-C, Type-C, це вже добре. Бо кажу, в Essager було U S B Type-C. Essager, підчеркніть, треба вже ставити Type-C, Type-C, якщо у вас тут роз'єма ю ес бі ж нема. Ну, я розумію, що ви мали на увазі, що можна з ю ес бі зарядити. Но менше з тим, дивіться.
Виглядає він повністю всі металічний, не виглядає, а так він є. Він повністю всій алюмінієвий, гарно фрезерований, дуже класно виглядає, дуже якісно виглядає, так презентабельно. У нас цифровий дисплейчик ось такий, бачите? Е, трошки він поцікавіший, в Essager трошки такий більш, е, бачите, от зараз покажу Essager вам. В Essager прикольно, що воно боком зроблено, в Rocoren, ну, як береш телефон, в Rocoren, в принципі, зробили правильно, бо тому що ти береш телефон і дивишся, скільки заряду. А в Essager, ну, ти береш телефон, та, в принципі, отак повертаєш, також видно. Ну, індикації ви бачите. Це в нас е, Rocoren, це Essager. Essager висвічується Power Delivery, е, в Rocoren висвічується безпровідна зарядка. Що при зарядці, коли ти заряджаєш, давайте я вам покажу. Наприклад, от я ставлю на зарядку, у нас пішла зарядка, і в нас вибиває зелененьким таке безпровідна зарядка. В Essager такого немає, в Essager пише Power Delivery, бачите? три-чотири вата, по декілька секунд Power Delivery засвітилось, і він почав шурувати вісімнадцять ват, сімнадцять-вісімнадцять ват, коротше, нормально. Е, тут я вам показав. Дивіться, виконаний він добре, товщина його ідентична, що в Essager. Ось якщо тако взяти, е, навіть Rocoren трошки товщий. Давайте ми візьмемо штангенциркуль, зараз я вам замірюю, покажу. І по використанню Essager набагато кращий. В нього зрізані кути, хто не бачив мого першого відео, я казав, оці кути це дуже комфортно, тому що коли ти береш телефон, воно тут в мене заокруглено і мені дуже класно в руку брати. Коли в Rocoren, в Rocoren, бачите, воно йде таке типу квадратне і воно більш габаритне. Він також заряджає, бачите, от заряджає, тримає, і вже пальці так не дістають до телефона, якщо тако тримати. Так, якщо двома руками, то спокійно тримаєш без питань. Це просто, я вам скажу, по використанню, що мені більше подобається. Essager в тому плані корпус краще зробили. Зараз ми заміряємо по розмірах. Бачите, Essager трошки довший, Rocoren трошки коротший. Давайте я беру штангенциркуль, зараз ми заміряємо. І потім перейдемо до протоколів, до пульсацій. І чи він реально видає там своїх двадцять ват. Подивимось, погнали. Спочатку беремо Rocoren, заміряємо товщину. Товщина Rocoren в нас виходить п'ятнадцять і шість міліметра. Товщина Essager, він тонший, він тринадцять і вісім. Ви самі все бачите, тринадцять і вісім. Essager набагато тонший. Набагато тонший. По висоті і по ширині. Давайте висота його, давайте на нуль, нуль. Висота в нашого Rocoren у нас є, зачіпайся, десь сто два міліметри, а висота Essager чуть-чуть більша. Ну, нехай буде вищий, ну по товщині багато роль грає. десять і вісім, а там ну, тут декілька міліметрів. Ну, навіть не міліметрів, пів сантиметрів. Пів сантиметра. десять і два, десять і три, пів сантиметра. Пів сантиметра, ширина його, давайте знов по нулях. нуль. Ширина, ширина сюди шістдесят вісім міліметрів, а тут у нас Essager менший, бачите, шістдесят шість міліметрів. Ну, що я вам скажу, Essager покомпактніший і потонший. Тонший – це великий плюс. Для таких компактних павербанків, от я перевагу віддаю Essager від сто відсотків. Добре, Essager відставляємо, йдемо до Rocoren. Так, Rocoren запускаємо. Давайте заміряємо пульсації в нього. Взяв я шнур. Де мої шнури? Я взяв два, ще дамо їм навантаження. Так, тихо, тихо, бо тут вже на столі купа всього. Штангенциркуль ми приберемо. Ось так, так, гарно вискладаємо. І подивимось на пульсації. На холостому ходу спочатку. Так, Type-C є, підключаємо. Так, пульсації на холостому ходу, де вони є? тридцять вісім сорок, ідентично, як в Essager. Даємо навантаження. один ампер. вісімнадцять, двадцять, супер. два ампера. п'ятдесят вісім під шістдесят. Ідентично, що в цього, що в цього. В павербанках переважно добрі пульсації. Он три ампера. три ампера видає, три нуль чотири навіть повністю не видає. Ну, по характеристиках Essager трошки потужніший. Добре, давайте дамо електронне навантаження, просто звичайне на п'ять вольт, потім через тригер. Так, давайте ми під'єднаємо цього мого навантаження. Де ти є? Блін, мікро ю ес бі, як я люблю <laughs> мікро ю ес бі. п'ять вольт два ампера, він не стартане, хоча можемо попробувати. Ні, стартанув, видає. Давайте сюди. Так, п'ять вольт там писало в них, він має видавати, а тут на павербанку не пише, тільки в інструкції, бачите, на павербанку нічого не пише. Не прописано, бачите, в нього тільки дев'ять, два, але п'ять вольт він видає. Чому Rocoren не прописали, прошляпили, напевно, я не знаю. Добре, п'ять вольт, два ампера він видає. Бачите, просадочка ідентична цьому, в цього така ж сама була просадка, десять ватт видає. Далі, в Essager п'ять вольт він має видавати теж п'ять вольт два ампера, так. А ну, коли ти підеш відсічку? два з половиною, подивимося. три ампера ти будеш тримати? Та він три ампера тримає. чотири і вісім вольт, звичайно, просадка велика, п'ятнадцять ватт. п'ятнадцять ватт маєте. Зараз вирубається. Все, вирубався. Добре, тепер що ми робимо? Читаємо протоколи, а потім по Power Delivery перейдемося по навантаженню. Там дев'ять-дванадцять вольт, чи нема просадки по напрузі. Окей, запускаємо протокольчики, почитаємо протокольчики. Що він може і не може. Чи правильно заявили Rocoren, все є в нього по протоколах. Ну от вже моргає другий раз. Дивіться, я не годен прочитати його фнірсік, тому я не міг провести нормально тест на ємність. Я всі тригери, які в мене були, перепробував, щоб ви зрозуміли. Ніяк через електронне навантаження не хотів він. От зараз просвітилося, Power D двадцять два вата, о, на кінець-то він почав читати.
Samsung є, Huawei всі є. Ну, Quick Charge два нуль. Давай, давай, три нуль, Quick Charge чотири нуль. От ідентично, як в Essager. Ні, тут великий плюс. У нас є Pump Express і один і один, і Pump Express два нуль. В Essager Pump Express протоколів немає. Щоб ви собі знали, кажу, відео є, там також я протоколи читав. Тут трошки більше протоколів має Rocoren. Добре, давайте я під'єднаю Power Delivery три. Зараз подивимось по протоколах, дамо навантаження, подивимося, є просадка чи нема, так що погнали. Дамо зразу ж дванадцять вольт. дванадцять вольт, е, півтора ампера має бути. Давайте виставимо півтора ампера, чи є просадка у нас по напрузі. Так, один і дев'ять, поїхали. Ну, бачите, з одного ампера просадка трошки. Ну, одинадцять і дев'ять це норм. Дивимося далі. Півтора ампера, вони писали півтора. один і вісім, просадка є по напрузі, один і вісім. Немає дванадцять вольт, в Essager в цьому плані покраще. Ну, це не критично, я би вам сказав. От дивіться, просто я вам покажу для прикладу Essager. дев'ять вольт, дванадцять вольт, півтора ампера. Essager у нас витримує один шістдесят сім заявлено. Дивіться, півтора ампера запускаємо, дванадцять вольт чистими тримає, навіть з запасом. дванадцять і один, дванадцять і два, один шістдесят сім. Що він розряджений. один шістдесят сім, один і сім, дванадцять і майже два вольта, бачите, тримає. Так що Essager в тому плані дванадцять вольт тримає краще. Добре, йдемо дев'ять вольт. Давайте відімкнемо. дев'ять вольт. Добре. дев'ять вольт, вони два ампера. Запускаємо один і вісім. вісім і вісім, крутимо два ампера. Є рівно два ампера, вісім вісімдесят сім. Нормально, що Essager, що цей, цей тільки дванадцять вольт не хоче добре тримати. Хоча би мав тримати там при півтора ампера спокійно. Коротше, так в загальному супер. Мені подобається, що цей, що цей по протоколах вони ідентичні. Добре, тепер що ми робимо? Давайте в загальному підсумуємо, я вам висловлю свою думку, який краще обрати. Це на мою думку, ви можете обирати Rocoren, можливо, у вас є павербанки від Rocoren, в мене немає. По конструкції і по виконанні, як зробили Rocoren. Ще раз вам повторюсь, вони заряджалися різно. Цей, вони заявили, що він заряджається там двадцять два вата, вісімнадцять ват. По факту він так не заряджається. Він заряджається тринадцять ват. Я як вам вставку найду з відео, я заряджав, я вам вставлю. Зняв кусочок відео, у мене вони двоє стояли, заряджалися. Цей заряджався там, наприклад, шістнадцять-п'ятнадцять ват, а цей одинадцять-дванадцять ват. Цей набагато швидше заряджає. Показую вам, дивіться. Стоять вони вже, ну, досить стоять, тому що цей я поставив з вісімнадцяти відсотків, а цей з сорока відсотків в мене заряджається.
Е, цей на даний час. Коротше, цей кабель йде від сто ватного блока, цей кабель йде від сто ватного блока. Е, тут тринадцять чотирнадцять вискакує ватт, е, тут дванадцять ватт постійно тримає. Тут тринадцять, чотирнадцять, навіть п'ятнадцять вискакує. Essager трошки швидше заряджається. По температурі зразу вам покажу ідентично. Що знизу, що зверху я міряю, тридцять один градус, тридцять, тут тридцять навіть градусів, бачите. Цей трошки тепліший. Ну, але Essager буде швидше заряджатись, тому що я не перший раз їх заряджаю. Тут вискакує тринадцять чотирнадцять, а тут він тримає дванадцять до останнього. Вже потім, коли дозаряджає, напруга падає. Що цей виробник Essager, що Rocoren заявили, що вони, вон, бачите, чотирнадцять вискакувало, заявили, що вони вісімнадцять ватт заряджаються, вони вісімнадцять ватт не заряджаються, вони заряджаються тринадцять, вон чотирнадцять, бачите, тринадцять, чотирнадцять, тут дванадцять. Спочатку, та, перші там десять хвилин, п'ятнадцять хвилин до півгодини, вони там вісімнадцять дев'ятнадцять ватт шурують, потім, блін, просто падає до тринадцяти-чотирнадцяти ватт, тут дванадцять. І кажу, Essager буде пошвидше заряджатися, бо тут чотирнадцять вискакує, бачите, вон чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять, тут дванадцять, він тримається, не змінюється. Навіть п'ятнадцять в Essager проскакує.
Далі, по конструкції, вони два алюмінієвих зроблених, все супер. Алюміній у нас відводить тепло, це великий плюс. В Essager, що за рахунок тут у нас soft-touch пластик, вони зробили ребра жорсткості, воно ще краще відводить тепло. В Rocoren зробили все повністю алюмінієвий і знизу також. Бачите, такий світло-сірий алюмінієвий, і той вже покоцався, цей в мене також покоцався. Дивіться, але в Essager що зробили дуже класно. По товщині, мені підходить Essager, я вам сто відсотків кажу, от подивіться самі, він тонший, класно під телефоном стоїть, удобно тримати і так далі. Плюс Essager зробили тут охолодження. Бачите, в нас є отвори сіточки. Оце, щоб плата охолоджувалась, бо тому що корпус маленький, двадцять ватт, це досить потужний павербанк, і теплу треба десь діватися. І Essager продумали, бачите, технічні такі от отвори, і звідси тепло все відходить. В Rocoren такого нема, вони просто замість того, щоб зробити ось тут отвори, вони ставили сюди алюміній. І тепло буде відводитись все на алюміній, типа забирати. В принципі, теж нормально. В загальному, я думаю, ви зрозуміли, більше мені подобається Essager, але якщо буде класна ціна на Rocoren, Rocoren також можна брати спокійно і користуватись. Я ним користуюся, чи дружина. Коротше, ми міняємося з дружиною. Дружина ще не оприділилася, хоча дружині сподобався цей Essager, каже, давай мені цей, він набагато тонший, набагато комфортніший. <laughs> Я вам чесно скажу. Я сам хотів цей, дружина каже, давай мені цей, і я буду користуватися Rocoren, бо він товстіший. Ну, дивіться, що цей, що цей класний. По характеристиках я вам все розказав, показав, як то кажуть, обирати вам, моніторте AliExpress. Що дешевше вам в пропозиціях виб'є, то беріть, де дешевше, що цей, що цей працює нормально. Я ще хочу маленький від Essager є на п'ять тисяч міліампер спробувати. Вам все відео покажу. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у. Всім до наступних відео.
Ну, я вам чесно скажу, такі е, павербанки на даний час має бути в кожного. Це просто топова штука. Примагнітив, дивіться, хоп, і телефон у нас заряджається. Бомба.